Готові насолодитися цим днем разом із нами? Отже, не будемо гаяти часу і розпочнемо нашу програму. А тепер запрошую на сцену дівчат, які подарують нам чудовий вокальний номер. Пісні, які ви зараз почуєте, розкажуть про найщиріші почуття та надихне кожного з вас. Зустрічайте з оплесками!
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже прийшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорнобриву він в останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, так що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Поаплодуємо чарівним дівчатам!
Дивись, який реально красивий наш з тобою край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, які реально мудрі люди народились в нас: Франко, Стефаник, Шульц і Котермак. Ми можемо зробити все самі, можемо війти ми півземлі, але навіщо нам іти? Я візьмуся в свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе, десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати справжню батьківщину. Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. Ліна Костенко і Тарас Шевченко, Сосюра і Франко, і Леся Українка писали всі для нас, а живете тільки там, та співаєте чужі пісні, стукаєте там, там. Наші цимбали, скрипка і трембіта так файно звучали, за душу чіпали. Наші верховинці, бойки, гуцули, лемки і мазури по горах танцювали, по світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. І все на світі треба пережити, і наперед не треба ворожити. Світу по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало, по цілому світу. І кожен фініш це по суті старт, і за минуле плакати не варт. Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, в пошуках багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати справжню батьківщину. Українські пісні, танці тільки твого серця ритму. Мова наша солов'їна, Милозвучна, як молитва. Є відомі в світі наші науковці і спортсмени, мудреці і музиканти, а які у нас поети. По світу, по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повернеться будувати справжню батьківщину, рідну Україну, світу по світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. Повернеться будувати справжню батьківщину, рідну Україну.
А зараз на сцену запрошуємо нашу учасницю, яка прочитає для нас вірш. Її слова перенесуть нас у світ краси та глибоких почуттів. Зустрічайте Данилів Вікторію!
Геть ти, думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних очей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити буду, геть думи сумні.
Дякуємо за цей неймовірний вірш. Кожне слово проникло в саме серце і залишило відчуття тепла та світла. Оплески наші талановиті учасниці. А зараз на сцені чарівна дівчина, яка подарує нам свою танцювальну історію. Кожен її рух – це емоція, кожен жест – це мова, зрозуміла без слів. Вона перенесе нас у світ, де танець стає справжнім мистецтвом. Зустрічайте з оплесками Похмурська Соломія!
Дякую за цей чудовий танець. Кожен ваш рух — це як окремий штрих до загальної картини, яку ви створили на наших очах. Давайте ще раз подякуємо нашій талановитій Соломії, танцівник гучними оплесками. Шановні гості, наш захід добігає кінця. Ми дякуємо вам за увагу. А тепер просимо всіх учасників приєднатися до нас на сцену для фінального поклону. Ваші оплески – це найкраща подяка для кожного артиста, який сьогодні дарував вам свою творчість. Давайте ще раз поаплодуємо нашим неймовірним артистам. Ми щиро вдячні кожному з вас за те, що ви розділили цей захід разом із нами. Сподіваємось, що сьогоднішні номери надихнули вас і залишаться в пам'яті надовго. Дорогі гості, дякуємо!